Усім привіт! Дивіться, зараз я вам покажу, як вивести монетки на біржу Bybit. Все, що вам потрібно, це зайти в даний тапалку, це наш Hamster Kombat. Не тапати, звичайно, вже немає сенсу. Натискаємо Airdrop, бачимо, тут можна withdrawal, вивести свої монетки Hamster Kombat, потрібна верифікація на даних біржах. Все, що потрібно, це, наприклад, зайти на біржу Bybit, натиснути Yes, I have it. Далі вписуємо ID. Зараз все я покажу. ID в нас знаходиться ось тут. Ось тут ось ці цифри. ID 5777. Копіюємо, вставляємо в Bybit ID. Все. Далі у нас адрес Hamster Kombat. Нам потрібно вийти назад. Тут написати монетку Hamster. Вписуємо HMSTR. Не знаю, яка це торговна пара. Можливо, ось так, поповнення, внести депозит. І ось тут вписуємо Х з великої. Давайте Х, М, С, Т, Р. Окей, є Hamster Kombat, мережа TON. Копіюємо нашу адресу. Copy. Вставляємо нашу адресу сюди. Далі натискаємо Memo. Memo Comment — це дана ось ця активність. Tag, Memo, Comment, Note, Remark. Ну, не знаю, воно всюди різне, тому ми копіюємо, вставляємо. Ось, як бачите, у нас все добре. Register, register. Ні-ні-ні, нам не це треба. Нам все, що потрібно, це просто якби закрити нашу клавіатуру. Ось. І натискаємо Save and Horse. І Success. Well done. Супер, я заскріню собі на пам'ять. І thank you. Все. Наші монети пішли на Bybit на дані адреси. Все. Якщо маєте другий аккаунт, раджу не з двох аккаунтів Hamster Kombat закидувати на одну біржу Bybit, навіть не знаю, чи впустить, а ділити, наприклад, на біржу Binance, OKX і так далі. Тому всім гарного вечора, поставте цьому відео реакцію. Постараюся зараз на YouTube ще записати таке довше відео, більш детальніші думки по тапалках і так далі. Тому ставте підписочку, якусь там вогник і гарного вечора.